Як одному хлопцеві, звичайному, який не має величезних статків чи впливових підприємців, друзів, збирати великомасштабні збори, закривати їх і відправляти цю техніку на фронт?
Кожного дня хтось помирає.
Байдужість вбиває. Чи відчуваєте ви це кожного разу, коли відкриваєте новий збір?
Вони просто хочуть, е, ну, якби, знищити українську націю.
Люди, які дають інструкції з приводу того, як ухилятись від мобілізації, мають роздавати ще й е, книжечки з інструкціями, як поводитись в окупації.
Я був там в Ізюмі, були там, де ну, будівлі всі знівечені, ну, під нуль ракета їх е, знищила, і там стоять квіти біля кожного будинку. Ну, приходять люди, ставлять, бо там ну, багато життів уйшло.
Коли ми втрачаємо таких легендарних хлопців, таку золоту молодь, як Грінка, як Трейн, як Вахар.
Кожного дня. Луцик також, вінничанин.
Цей перелік, на жаль, ми можемо дуже довго перераховувати.
Ну, їх дуже багато, так. Ми хочемо розвивати у Вінниці автомотоспорт і якби допомагати також великими зборами для Збройних сил України.
Коли інші шукали притулок за кордоном, він виїхав з безпечної Польщі в Україну, як тільки дізнався, що під загрозою існування його країни. Олександр Березень, волонтер, колишній військовослужбовець АТО та ООС, нині активно допомагає цивільним та військовим, надаючи гуманітарну допомогу та підтримку. І самостійно докладається до творення світлого майбутнього своєї держави. Правда?
Так, звісно.
Хочу в першу чергу, напевно, почати наше інтерв'ю, Олександре, з такої невеликої цитати «Байдужість вбиває». Чи відчуваєте ви це кожного разу, коли відкриваєте новий збір на підтримку військовослужбовців?
Так, з вами з цієї думки погоджуся, бо зараз дуже пішли важко збори. Ну, з кожним разом вони всі йдуть ще важче і важче. І це дуже якось розчаровуюся в цьому, тому що, ну, ну, так і воно і виходить, що байдужість буває. Хлопці віддають життя, просто навіть цей один репост зробити і треба людину писати, просити, кож, ну, особисто в, в, в ес ем ес, бо так їм не, не доходить.
Тобто потрібно всім писати особисті повідомлення, долучайтеся, скиньте, будь ласка.
Якось,
Чому сьогодні люди не розуміють, що це потрібно їм в першу чергу, а не військовим і не волонтерам?
ну, вон, вони, вони гадають, що їх це не, не, якби, не достане, не коснеться, але рано чи пізно до, до них це так, також дійде. І, не знаю, може це буде грубо звучати, але я хотів би, щоб до них це дійшло, тому що якби, вони не розуміють, що ну, треба допомагати зі всіх сил, як тільки можна хлопцям, бо тому що вони борються, вони віддають життя. Кожного дня хтось помирає. Ну, поранення і просто смерть, але ж це дуже Прикро, що вони не, не розуміють цього.
Ми вже неодноразово бачили від волонтерів такі е, слізливі повідомлення про те, що збір не змогли закрити, його вже не потрібно закривати, тому що там розбили підрозділ, е, той, який чекав, чи автівку, чи дрони.
Таких дуже багато зборів, так. Да.
Яким чином сьогодні залучати аудиторію, які слова знаходити, щоб вони включалися?
Та не знаю, ну, вже якось не то, що втомлюєшся пояснювати, але ну, навіть не знаю, як, як навіть їм пояснити. Стараєшся просто, ну, вже пишеш особисто. Коли, коли пишеш, є якийсь результат. Якщо не пишеш, ну, є такі люди, що постійно, без нагадувань, тільки ти закидаєш збір, вони зразу вже роблять репост, і донат, і своїм друзям розкидують. А є такі, що постійно треба просити. Якщо не попросиш, не буде ніякого результату.
Чи є ті, хто підтримують щомісячно, як такий платіж, ваші збори?
Є, ну, є, якби в, в кожному, якби, ну, не знаю, я не кажу, що я волонтер, я просто роблю те, що я маю, якби, в мене немає змоги зараз бути там по стану здоров'я, то я роблю тут все, щоб хлопцям було все там, що необхідно, допомагаю, все, що в моїх силах.
Ви така тилова підтримка сьогодні.
Да, ну, можна так сказати, так.
Розкажіть, що саме ви постачаєте нашим військовослужбовцям, на що збираєте і як давно цим займаєтесь?
Ну, від початку, перше, перший мій збір був своєму двоюрідному брату на, на авто. І так воно пішло, поїхало. Дуже багато друзів у мене в третій окремій штурмовій бригаді. Я їм так, також допомагав там, на, на ремонти автомобілів, на потреби їхньої там, роти там, чи підрозділу, що там і по продуктам, і по медицині. Ну, які, які були запроси, так, такі те, те все і робив.
Сьогодні ваш брат знаходиться в зоні бойових дій. Розкажіть, як давно ви з ним зв'язувалися, що він вам розповідає?
Е, ну, у нього було поранення, то е, він недавно тільки повернувся. Стріляють і все якось е, ухудшується, з кожним днем все гірше і гірше стає.
Які сьогодні запити від військовослужбовців, що їм екстрено необхідно?
Ну, зараз це я, ну, вважаю, і так воно і є, це дрони. В основному дрони зараз великі потреби на, на майже на кожному підрозділу потребує дронів, бо вони якби вони можуть, ну, ж, полетіти і зразу вже йому, його і не буде. Ну, в один кінець він летить і все.
Вони такий розхідний матеріал, бо вони заміняють людей.
Ну, дрони йдуть такі, такий розхідний матеріал, але вони коштують. Ну, звичайні, прості, типу, маленькі дрони, то вони там не, не особо дорого коштують.
Яка вартість?
Ну, там в районі вісімнадцяти, наприклад, якщо це, ну, обичний дрон маленький, там вісімка їх є, там шестірка, вісьмірка, десятка, а от Mavic три T вони ж коштують там в районі двохсот тисяч, він один. І так само він може полетіти, і його може так само збити, чи, ну, чи, чи, е, антидронова пушка, то що в нас є, що в них є, якби, і Хоп, і його збили, а, а збирається він дуже довго. Ну, якщо він стоїть один тільки двісті тисяч.
Особливо ще деталі, комплектуючі для дронів.
Да, да, вони теж ж.
Сьогодні дійсно дуже багато вже людей самі складають дрони. Чи ви вибираєте з тих, хто самостійно їх комплектує, чи звертаєтеся до якихось підприємств?
Ну, якщо, якщо, якщо йде Mavic три T, то якби це ж він вже якби це якась там определена фірма їх робить, то ми, ми їх там беремо. А в Вінниці дуже багато хлопців роблять, і в Вінницькій області дуже багато хлопців роблять дрони, ми в них замовляємо. Якби вже провірені вже, ну, за цих два роки, то, то ми в них постійно беремо. Автівки так само постійно вони потребують, бо так само вони йдуть е, розхідний матеріал.
Як одному хлопцеві, звичайному, який не має величезних статків чи впливових підприємців, друзів, збирати великомасштабні збори, закривати їх і відправляти цю техніку на фронт?
Якось просто віра в себе. Ну, ти взяв якби цей м'яч, м'яч і далі його до кінця, до, до останнього. Якби не було важко, ну, буває таке, що руки опускаються, але ти себе береш в руки і, ну, тут гріх жалуватись. Тут я в, ну, якби, в відносно безпечному місці, а хлопці постійно там ризикують, і тут немає на що жалітися.
Відносно безпечні.
Типу, як би важко не було, ти береш і робиш до кінця, як би не було важко.
Дуже часто наші ветерани повертаються в відносно безпечну нашу Вінницю і розповідають про те, що тут дуже спокійно ведуть себе цивільні люди.
Так воно і є.
Ви, повернувшись з АТО та ООС, пройшовши той шлях, коли їздили, як водій забирали двохсотих та трьохсотих, повернувшись сюди, чи була у вас певна реабілітація, адаптація до того, що ви побачили в мирний час, і як воно вплинуло на вас?
Ну, це е, приблизно десь, ну, може, місяця два-три якось я звикав до цього. Було якось незвично. Навіть там їде грузова автівка і бахкає в нього резина, я зразу, ну, на, пересідаю на автоматі, вже якби звичка виробилась під час там, як коли там був. Але потім якось часом, ну, я не проходив ніяких психологів, нічого, якось сам по собі е, адаптувався. Ну, важко було трохи, ну, перші, от, перших два-три місяці, а потім воно якось потихеньку, помаленьку і все вирівнялось, я адаптувався.
Сьогодні ви не можете повернутися в зону бойових дій з причин здоров'я, але ви долучаєтесь в тилу. Однак ще дуже багато людей залишаються недотичними до війни. Як ви ставитеся до них, особливо коли м, продовжують жити, наче її немає, війни?
Ну, я- ну, до цього я відношусь дуже, якщо чесно, ну, агресивно. М, Я цього не, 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 не розумію, як так можна е, до цього відноситись, ну, похабно і просто закривати очі, як будто вони живуть, ну, в рожевих окулярах, як будто, ну, не знаю, я не, не можу це їх зрозуміти взагалі. Ну, я, е, були такі ситуації, що зустрічався, от, е, ми спілкувалися з такими людьми, яким було байдуже, але, ну, комусь дійшло, комусь не дійшло, але якось воно дуже прикро, що так вони собі в своєму світі живуть і вони думають, що у них все буде добре, а потім, не знаю, це дуже, дуже прикро.
Сьогодні кажуть, що люди, які дають інструкції з приводу того, як ухилятись від мобілізації, мають роздавати ще й е, книжечки з інструкціями, як поводитись в окупації, адже це пряме відношення до того, чи будемо ми вільні чи ні. Ви бачили міста, які були під окупацією, яке у вас враження залишилося від них і що ви можете сказати сьогодні людям, які вас слухають?
Е, ну, я був в тих містах, я був там в Ізюмі, були там, де, ну, будівлі всі знівечені, по- ну, в- під нуль ракета їх е, знищила, і там стоять квіти біля кожного будинку. Ну, приходять люди, ставлять, бо там, ну, багато життів уйшло. І я не знаю, як це. Е,
Це жахливо.
дуже, за- дуже жахливо, так. Да.
Ми бачили всі знищення цивільного населення в Харкові, приліт по епіцентру, пряме влучання двох ракет. І, власне, Російська Федерація визначила дітей і цивільних людей, покупців та продавців тими головними цілями для знищення. Як ви вважаєте, що керує ними, цими людьми, коли вони направляють ракети на цивільних, на дітей?
Вони просто хочуть, е, ну, якби, знищити українську націю. Все, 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 що в них в думках, це просто, щоб, ну, України не стало. Ось все, що вони, їм байдуже. Вони говорять, що там були якісь воєнні об'єкти, але вони знають, куди вони б'ють. Це ж просто подивитися по карті, вони ж, ну, це прекрасно розуміють, куди вони стріляють.
Дуже часто ми бачимо, як військові на снарядах, які відправляють на Росію, на їхніх військових, пишуть е, відповідь за побратимів, за людей, за дітей.
За побратимів або за місто.
Які написи ви бачили особисто, коли приїздили до військовослужбовців? Що вам запам'яталося?
Ну, я бачив, ось недавно ми ж е, збирали на дрони для морської піхоти тридцять п'ятої бригади, е, сто тридцять сьомий, сто тридцять сьомий батальйон. То вони нам, ну, скидували відео, е, то вони, ну, не самі з Вінниці, пару хлопців, то наш ж недавно загинув Назар Грін- Гринцевич, да, Грінка.
Грінка.
То ось е, вони за нього мстились, так, е, там ще було пару позивних, я не, не, не запам'ятав, і в- за Вінницю також вони написали просто за Вінницю.
За нього помстилися.
І за, вс- ну, за всіх, хто не з нами зараз тут.
Скільки дронів полетіло? Дронів помсти?
Е, около п'ятдесяти приблизно десь так. Ну, ось ми з- з-
Сподіваємось, вони дійдуть до цілі.
да, ось недавно ми також закрили збір е, з громадською організацією «Карма». Це у нас там п'ятдесят три чоловіка, і ми закрили збір на сто дронів. І це ось у нас недавно теж ж приїжджав морпіг, і ми вилажували на, фут-, на футбольному полі на Нива Вінниця, новому, той, що на Зулінську знаходиться. Е, Трейн, це в нас також був військовослужбовець з третьої окремої штурмової бригади, е, віннич-, вінничанин також. І була його дружина присутня.
Донечка, новонароджена вже коли.
Да, ну, в-, він загинув, да, вона була на восьмому місяці вагітності, коли він загинув.
Коли ми втрачаємо таких легендарних хлопців, таку золоту молодь, як Грінка, як Трейн, як Вахар.
Кожного дня, да. Луцик також вінничанин.
Цей перелік, на жаль, ми можемо дуже довго перераховувати.
Ну, їх дуже багато, так.
І з чим лишається Вінниця, з ким лишається місто, і втрачаючи таких людей, які збитки ми несемо на покоління вперед.
Ну, залишаються свідомі е, люди, ну, їхні сім'ї загинувших хлопців і, і байдужі люди, як, яка їх, ну, бі- їх більшість, якщо чесно, їх більшість. Свідомих, ну, мала кількість, а байдужих скож-, ну, якось замічаєш це, бо вже з часом помічаєш, як, як їм стає ск- байдуже.
Сьогодні ви маєте спільноту однодумців, ваших хлопців з громадської організації, яка написана у вас на футболці.
Так, це громадська організація «Синдикат Вінниця».
Чому сьогодні важливо розвивати автоспорт навіть під час війни?
Ну, я гадаю, що, ну, в кожному місті воно розв-, розвивається. І якби це якби, якби я гадаю, що це правильне русло. Е, Воно ро-, ну, розвивається автоспорт, допомагаємо зра-, заодно з, е, армії цим, цим чином. Якби воно в, в, якби пазл, вза-, взаємо, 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 да, зв'язано.
Взаємозв'язано. Як військовослужбовці реагують на те, що сьогодні ви вже е, такими креативними методами долучаєте спільноту, долучаєте громадян до зборів, до донатів?
Там багато, там багато є, є, є також військових, е, в цьому об'єднанні, також вони долучаються, їм це цікаво. Ну, люб-, ну,
Військових чи ветеранів, чи вони можуть приїздити в відпустку?
ну, як, як в кого виходить, ну, б-, буває тут, тут що у Вінниці, так само ми їздили в Хмельницький, там теж було багато військових. І, е, це ми були в Хмельницьку, там теж х-, Федерація Хмельницького автоспорту. То вони брали Ран, поранених хлопців е, з госпіталя привозили бусом і їх також катали на автівках, бо вони, вони без, ну, не зможуть ходити, вони їх за- забрали бусом, і щоб вони якісь отримали адреналін, е, крім війни, що вони бачать війну і смерть, і поранення, і це все решта. А тут якби хоча б якось, ну, змінили обстановку, і вони були дуже там довольні, вдячні і довольні, да.
Вдячні і задоволені. Це дуже важливо сьогодні інтегровувати наших військовослужбовців в соціум і такими цікавими подіями залучати їх до того, що про життя продовжується. І так, і для них багато чого створюється.
Відволікати їх як, таким методом, якби.
І дякуємо вам, зокрема, за те, що також долучаєтеся до таких креативних методів розвантаження наших ветеранів, військовослужбовців. Хочемо ще у вас запитати, як сьогодні молодь, зокрема ваші друзі, налаштовані продовжувати боротьбу, яка почалася вже два роки тому, вже третій рік іде війни.
Де, два роки тому.
Сьогодні дуже багато молоді на межі того, щоб виповниться вісімнадцять років. Чи хочуть вони покидати країну, чи залишатися і продовжувати боротьбу?
Ну, тих, тих, що я особисто знаю, то вони долучаються до організацій молодіжних. Там, у мене брат мій менший, він в правому секторі, а в- у нас в Вінниці є Цен- Центурія, там теж підлітки, вони займаються, якби хо- ходять на тактичну медицину, е, там, по можливості, ну, зараз не знаю, раніше там стрільби їм організовували, вони також стріляли, ну, якби їх навчають, їм це дуже цікаво, вони якби, ну, цим цікавляться, розвиваються, да, в цьому напрямку.
Розвиваються так.
І, ну, більшість такої, я знаю, що правої молоді, яка цікавиться і хоче бути корисною, і вони ходять, так, також ж, е, на вихідних у нас ж проходять акції по е, полоненим Азовсталі. Ну, і це потрібно робити кож, ну, не, ну, кожно, і кожного дня, і, і
Родичі виходять з нагадуваннями про те, що їхні рідні військовослужбовці, азовці і там інші бригади, які знаходились на обороні Азовсталі, вони досі в полоні, вже більше двох років знаходяться там.
морська піхота також там була, да. Да, їх там катують і знущаються, і
І невідомо, чи взагалі вони ще живі, на жаль, тому що Російська Федерація, вона так.
так, так. Ну, це від нас, від нас це скривають, так.
Маючи е, таке, таке коло спілкування, е, дотичне до війни сьогодні, е, які найбільш життєві історії вам запам'яталися в цьому волонтерстві протягом вже двох років? Серед кого ви знайшли підтримку, можливо, серед друзів чи рідних, хто вас підтримав і допоміг вам в організації зборів, в доправленні їх до місця призначення?
Ну, це ми також з друзями організовувались, ну, Постійно м, там були і суміжні збори, ми робили. Ну, багато у нас в Вінниці, е, дуже багато волонтерів.
Ми бачили у вас в е, інстаграмі, що ви відправляєтесь дуже часто зі своїм найближчим другом.
Так, так, ми їздили дуже часто з ним пості- постійно, так. Ми їздили вдвох. Ну, в одному бу- було таке, що і один їздив, але в основному вдвох. Бо дорога важка і ти втомлюєшся. І щоб змінити, змінитися за- за кермом, то воно набагато кра- е, краще так.
Куди їздили, де були?
В Краматорську, в Покровську, в Ізюмі був, е, в Добропіллі був.
Побувавши в, в різних містах, е, де йде зараз лінія зіткнення з ворогом, е, й- чи бачили ви там е, цивільне населення, чи спілкувалися ви з ними, як вони налаштовані, чому не повертаються, чому не їдуть в Україну е, відносно безпечно, чому не залишають свої домівки,
Вата там, вати її, як, дуже, якщо чесно, багато її є. Вони якби, ну, я з ними не спілкувалися, але просто бачиш, що вони тобі в очі посміхаються, але ну, так само хлопці казали, що от вони вроді посміхаються, а потім хлоп і здають наші позиції чи будівлю там, де хлопці знаходяться.
здають наші позиції?
І просто багато таких випадків було, що хлопців просто не було, і везло, що оставались живі. О, Потім по тій будівлі був прильот від тої людини. Ну, там їх це не, не, не так, якби, але є такі люди, ба- багато таких ватників.
Але є ще й інші, які допомагають військовим.
Так, є, ну і по- похилі люди дуже, ду- дуже допомагають. Прям вони останнє віддають, хоч в них самих нічого немає, вони від- віддають останнє.
Сьогодні, віддаючи стільки ресурсів та часу власного на волонтерство, хоча ви його таким не називаєте, е, де ви берете сили та мотивацію, яку е, для того, щоб з кожного дня здійснювати ці надокучливі збори вашим друзям та знайомим в будь-яких соцмережах і нагадувати їм про те, що потрібно долучатися?
Ну, в першу чергу це від рідних, близьких, е, ну, батьків, рідних, рідних, е, друзів, близьких також. І якось вже якось, я не знаю, вже як алергія, як, напевно, що ну, я без цього не можу якби, не, не, не допомагати.
Залежність, напевне.
Залеж, залежність така вже, якби, да, залежність.
Скільки за весь цей час ви зібрали коштів чи підраховували?
Якщо чесно, важко сказати. Ну, бага...
Це близько мільйона.
ну, плюс-мінус, напевно, що десь так. Ну, не буду точно, ну, орієнтовно десь так, так.
Підсумовуючи нашу з вами зустріч, що б ви хотіли би сказати нашим глядачам?
Е, ну, хотів би сказати, е, щоб не зупинялись, допомагали кожного дня. Як би вам не було важко, хлопцям там нам в рази е, важкіше. І треба, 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 ще раз треба допомагати хлопцям е, постійно. Всіма методами, репостом, донатом, там, не знаю, сітки можна плести, ну, байдуже, ну, можна робити люб-, любі речі, але просто допомагайте. Будьте дотичними до, до цього всього. І хлопцям буде легше, і вони бачать, будуть бачити в нам, в нас підтримку. Коли вони бачать підтримку, їм там також про-, е, простіше, якби, коли вони бачать, що є підтримка і свідомі люди.
Друзі, нашого героя сьогоднішньої програми Олександра можна знайти в інстаграмі, там він Сашко Березень. Відкривайте його е, посилання, де він збирає на чергові е, техніку, дрони для військовослужбовців. Долучайтеся, адже нам потрібно, щоб у нас не згасала надія волонтерів для допомоги військовослужбовців, від яких залежить наше з вами існування. Це була програма «Наші». Зустрінемось.